OmTV UA про головне.
Украине помогает 50 государств. Это не преступление?
Завдяки унікальному дистанційному мінуванню дронами Sea Baby було підбито щонайменше 4 російські кораблі.
Бить можно не только по Белгородской области, не по одному лишь приграничью, не только по военным целям. Бить можно везде.
Про це написало американське видання The Wall Street Journal. Українські спецпризначенці модифікували Sea Baby та встановили майже 200-кілограмові морські міни на маршрутах російських військових кораблів. В результаті восени 23-го року вперше в історії російський корабель «Самум» вивели з ладу міною, яку за 400 кілометрів приніс безпілотник Sea Baby. Наступними на міни напоролись великий патрульний катер Павло Державін та великий буксир, який йшов йому на допомогу, а також сучасний протимінний корабель окупантів. А загалом на рахунку Збройних сил України 11 вражених російських військових кораблів та вражений Кримський міст.
Запитаю, удари по Криму станом на зараз, що це означає для російської армії, перш за все, для переходу поступового Криму додому і перспективи тут. Як далі ви бачите розвиток цієї ситуації? Чи дійсно це може призвести до того, що ворог забереться з нашого півострова?
Те, що наразі відбувається, в класифікації НАТО називається каскадним характером планування операції з деокупації. Мовиться про те, що це комплекс заходів. В першу чергу він має на меті придушення систем протиракетної протиповітряної оборони противника, щоб потім нанести вогневе ураження основним локаціям окупантів, а саме Кримський міст, Чонгарські мости, ну і відповідно сухопутні перешийки. Крим дуже логістично вразливий, навіть в порівнянні з Херсонською областю, де вперше було успішно застосовано цю тактику. Ми всі пам'ятаємо досвід деокупації Херсона і, відповідно, значної частини Херсонської області, коли після придушення систем протиракетної протиповітряної оборони було нанесено вогневе ураження по основних локаціях окупантів, а саме Антонівський міст і гребля Каховської ГЕС. До чого це привело, ми пам'ятаємо. Окупанти здійснили, як вони кажуть, непопулярні кроки, а саме виведення угрупування російських військ з Херсона на інший берег Дніпра. Тому можемо говорити про те, що подальша тактика нанесення ударів по логістичних об'єктах окупантів – це, відповідно, наступні кроки Сил оборони України.
Ну і якщо говорити зараз про Те, що ми можемо досягти певних цілей ось цими ракетними ударами, а те, що ворог продовжує закликати людей на відпочинок до Криму, це цинічно. Але Путін колись сказав давно, що наші військові будуть стояти за спинами людей. Він же ж цього не приховував. Він в своєму інтерв'ю так колись і казав, що ми будемо за спинами. Тоді він, очевидно, говорив про за спинами українців, тепер за спинами росіян. В принципі, різниці немає. Наскільки зараз те, що багато цивільних і, ну, скажімо, той самий Севастополь, я його дуже добре знаю, бо дитинство проводив в Севастополі влітку ще в радянські часи, мав можливість таку. Ну, там пляжі коло кожної бухти, там військові частини якісь, плюс Бельбек поряд. Як це може ускладнювати роботу? І, знову ж таки, чи це дасть зараз підстави ворогу говорити, що а ось вони б'ють по цивільних? І на кого це може вплинути? Бо ми ж прекрасно розуміємо, що ми маємо високоточну зброю, яка точно не б'є по пляжах, якщо ти навів її на військовий аеродром. Будь ласка.
Давайте говорити про те, що ті події, які відбулися на пляжах Севастополя, це спланований характер інформаційно-психологічних операцій російських окупантів. Мовиться про те, що цільовою аудиторією відповідно наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати. Мета – заблокувати передачу українській стороні ракет «Атакамс» і, відповідно, здійснити політичний інформаційний тиск на керівництво Сполучених Штатів, заблокувати прийняття рішення щодо надання дозволу силам оборони України бити по військових об'єктах на території самої Російської Федерації. От в цьому полягала основна ідея тієї провокації, яка відбулася напередодні на території кримських пляжів. Ще раз підкреслюю, власне, ті чисельні факти травмування і загибелі цивільного населення, вони виключно внаслідок роботи російської ППО, а не ударів українських сил оборони. Тактико-технічні характеристики російських зенитно-ракетних комплексів С-400, можливість збивати аеробалістичні цілі на відстані до 60 кілометрів. Відповідно, якщо збивали Атакамс над пляжем, була відома провокація російської сторони. Вони прекрасно розуміли наслідки. І це яскраве свідчення того, що Путіну глибоко по цимбалах доля не тільки українців, але й в першу чергу громадян власної країни. Він не зупиниться перед фактами загибелі громадян Російської Федерації заради створення картинки, яка, на його думку, має дискредитувати Сили оборони України в моменті застосування високоточної зброї.
Я дуже коротко на сам кінець, я від вас попрошу одним словом відповісти. Я просто проілюструю. Є такий хороший фільм «Царство небесне», там герой Орландо Блума Барон Дебелін запитує Салахадіна, який був володарем східного війська, яке прийшло тоді під сарацинів, які прийшли під Єрусалим, він запитує, що для тебе Єрусалим?
Єрусалим.
І Салахадін каже, ніщо. І потім повертається, каже, і цілий світ. Так от у мене запитання, на вашу думку, що для Путіна Крим?
Ніщо і цілий світ.
Але піти звідти його можна змусити. Ну, власне, як і свого часу змусили піти від Єрусалима.
Змусити виключно, але не дипломатичним шляхом. Ми маємо чітко розуміти, що деокупація Криму можлива виключно військовим шляхом.
Тим паче, що українці під керівництвом полковника Болбочана 100 років тому це вже робили.
Так, мають позитивний досвід проведення успішних наступальних операцій. Можемо згадати і успішний рейд махновських загонів так само на територію Криму. Тому у нас є власна історія деокупації цих територій.
Прилетіло по військовому об'єкту окупантів у Криму. Проєкт схеми опублікував супутникові знімки із наслідками атаки 23 червня. Напередодні на півострові було гучно, зокрема у селі Вітине, неподалік Євпаторії. Там розташований центр дальнього космічного зв'язку, що входить до повітряно-космічних сил Росії. Це важлива частина у системі російського космічного зв'язку та супутникової навігації. На знімках видно сліди пожежі. Атаку поки що офіційно не коментували ні в Україні, ні на Росії. Горіла військова частина, у кількох містах чули потужні вибухи. Напередодні ввечері в окупованому Криму було гучно, зокрема в Євпаторії та Вітиному. Там бачили багато карет швидкої. Що могло стати ціллю на загарбаному півострові, деталі розповість Ганна Рибалка.
Кадри масштабного палаючого об'єкта мешканці окупованого Криму зафіксували близько 23-ї години. Моніторингові пабліки пишуть про пожежу, яку видно було з Євпаторії.
Алена, окна позакрывайте плотно. Сейчас.
В мережі повідомляють, могла спалахнути військова частина у 40-му командно-вимірювальному комплексі окупантів, що у Вітиному. У напрямку цього населеного пункту їхали карети швидкої. Згодом в одному з кримських телеграм-каналів показали супутникові знімки, які підтверджують пожежу у Вітиному. Йдеться про два осередки займання. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук зауважив, що ця військова частина також відома як Центр далекого космічного зв'язку. Осінт-аналітики з ресурсу «Кіберборошно» згодом припустили, що могло стати ціллю на цій локації. На території об'єкта у Вітиному був розташований щонайменше один комплекс РЕБ «Красуха». Він призначений для прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів.
Системно вибиваються в Криму різні об'єкти, які відносяться До різних, скажімо так, структур російської армії. Передусім це ППО, радіолокаційні станції. Тобто розчищається повітряний простір Криму для того, щоб далі перейти до другого етапу якоїсь операції, яка зараз отака от є протяжна в часі, яка зараз реалізовується. Повітряний простір, він розчищається для ударів авіації.
F-16 – это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link 16, который позволяет пилоту получать информацию об воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой РЛС для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной.